Всечесніший отче ректоре, преосвященні владики, екселенціо, шановна академічна громада, я трошки так вражена цією промовою, що мені стало страшно. Але оскільки моя промова має теж такий меседж «не бійтеся», то я теж маю не боятися. Отже, я збираюся кілька слів сказати, а цих кілька слів має такий загальний заголовок «Прощання з імперією». Я не збираюся переповідати вам зміст моєї книжки, яка вийшла кільканадцять років тому, і, очевидно, це теж не буде своєрідний постскриптум до цієї книжки. Хоча певною мірою так. Отже, те, про що я збираюсь говорити, це певне поняття ідентичності, це те, що складається на це поняття ідентичності, і, зокрема, національної ідентичності, але також ідентичності як людської особи. Коли ми говоримо про імперію і про визволення чи прощання з імперією, ми завжди маємо на увазі в пам'яті таке поняття, як колоніалізм, антиколоніалізм, який є різким спротивом колоніалізмові. І врешті-решт, коли стається це певне визволення, ми говоримо в поняттях постколоніалізму. Натомість, мені здається, приходить ще наступний етап, коли ми вже не маємо говорити про постколоніальний час, а ми маємо говорити про поняття свободи, про ту свободу і самої держави, і громадянського суспільства, і людської особи, людської особистості. Тобто те все, що дозволяє нам бути гідними, гідними людьми. Це так для початку. А тепер хочу повернутися на хвильку до цієї моєї книжки «Прощання з імперією». Саме таку назву вона мала. Я її писала 2001, 2002 року. І поставила там епіграфом такі слова.
Юрія Андруховича. Україна найбільша в Європі за площею об'єктивна даність, яка саме з цієї причини фатально не може в Європі поміститись. Бути з Росією для України згубно – це духовна і фізична смерть. У чому можна було переконатися протягом 3,5 століть. Бути з Європою, можливо, означає те саме, але в цьому ще варто переконатися. Звичайно, ці слова були написані іронічно, саме в такому іронічному контексті 98-го року вони з'явилися. І, очевидно, сьогодні вони не прочитуються з цією самою іронією. Вони звучать значно, значно більш болісно. Нам в живій пам'яті стоїть все те, що з нами відбувалося протягом останніх понад 2 років. Отже, я дозволила собі повернутися до цієї цитати для того, щоб показати певний парадокс. Парадокс українського шляху і парадокс цього, що нас визволяє. Коли почалися 2013 листопаді 2013 року протест Євромайдану називався. Це був, ясна річ, протест, в центрі якого, очевидно, були нагадування собі, передовсім собі, але й світові про європейські цінності. Не минуло кількох тижнів, коли виявилося, що це не лише нагадування, але відстоювання цих цінностей. Ще кілька тижнів минуло, і виявилося, що це не лише відстоювання, але активний захист цих цінностей. Українці виявилися здатні захистити ці цінності, здатні були попри відсутність допомоги ззовні, з цієї довгожданої Європи.
Я кажу про стан, ну, початку 2014 року. І те, що сталося потім. І російська агресія, вона ще раз показала, ну, доказала цю українську здатність до захисту. Очевидно, це був великий, великий, мабуть, найбільший не мабуть, а 100% найбільший виклик для української незалежності за понад 20 років. І я не хочу тішити ані себе, ані всіх вас думкою, що це такий був перший виклик часів української незалежності. Він, очевидно, не буде і останнім. А я тут звернусь до слів найбільш відомої дефініції, визначення того, чим є нація. За Ернестом Ренаном нація – це щоденний плебісцит. Але якщо йти далі за цими словами Ернеста Ренана, це плебісцит, який стосується не тільки певної цілості, певної сукупності, так, тобто спільноти, якою є нація, але також і кожного з нас. Коли ми говоримо про цей виклик, про цю пробу, це означає, що кожен з нас має робити своє рішення. І, очевидно, ситуація стала такою, що дуже і дуже мало залишила людей байдужих. Я собі нагадала одне з таких гасел, які прикрашали пізньою осінню на початку зими 2013 року ялиночку: «Избивает Беркут, убивает», нагадайте мені, як російською мовою байдужість.
Равнодушие.
Равнодушие, равнодушие. От не дуже мало залишилось людей, які абсолютно байдужими. Хоч ця байдужість, здавалося, вона була настільки розповсюдженою, настільки всеохопною. Це якраз, зокрема, це той важкий спадок після імперії, так? Тобто оця байдужість, оця індиферентність щодо того.
Очевидно, сьогодні дуже багато українських політичних оглядачів каже про те, що вона занадто велика, вона була занадто велика. Можливо, це правильно щодо економічних наслідків чи щодо соціальних наслідків. Можливо, я не хочу сперечатися ні з політологами, ні з політичними оглядачами, але я хочу звернути чи привернути увагу до того іншого, що дуже важко вимірюється. Бо якщо можна вимірювати економічні показники, якщо можна говорити про рівень зубожіння суспільства, якщо можна говорити про багато таких речей, які діються з суспільством, з нами, як членами цього суспільства, які легко можна вимірювати, то я хочу поговорити про ті речі, які дуже важко вимірюються. І, зокрема, про те, що таке національна ідентичність, про ті зміни, які сталися на наших очах, які, можливо, ми побачили, а може і не побачили. Якщо подивитися з такої більш віддаленої перспективи, це зрозуміло, що національна ідентичність базувалася і з часів зламу 19-20 століття на понятті етнічності, тобто етнічної приналежності. Це базувалося на мовній спільноті, на спільноті культурній, країні, в якій я народилася, в якої я є громадянкою, також і на релігійній спільноті. Тобто це такі основні означення ідентичності. А тим часом на наших очах протягом цих понад 20 років відбувалися зміни, і вони оприявнилися так наглядно лише 2013-2014 року. Отже, ми перейшли від розуміння національної ідентичності, від етнічного розуміння, яке ми успадкували від 19 століття, до розуміння громадянського. І коли ще ми це не дуже сильно помічали в 90-ті роки, ну, принаймні і Весь пафос національного відродження в цьому полягав. Водночас ці процеси проходили, але їх можна було трактувати як щось, такий спадок, постколоніальний спадок, спадок, спадщину після СРСР. Але подивіться, що відбувається 2013, 2014, 2015 року. Я назву декілька прикладів, як починається Майдан. Всі ми звикли асоціювати початок Майдану з записом у Фейсбуці Мустафи Найєма. Так? Мустафа Найєм народжений в Кабулу, в Афганістані, саме той український патріот, який закликає повстати. Заради чого? Заради гідності, заради демократичних цінностей. Назву інший приклад, і ця людина вам близька, він ваш викладач. Вахтанг Кіпіані, народжений в Тбілісі, що щось дуже і дуже сильно міняється. А Вахтанг Кіпіані заснував «Історичну правду» на сайті «Української правди». А сайт «Українська правда» заснував Гія Гонгадзе. Ну і нарешті, щоб всі не були аж такими серйозними, я нагадаю останні такі, ну, може, не зовсім останні випадки, бо зовсім останній був менш забавний, але передостанній це була така гаряча суперечка Арсена Авакова, вірменина, народженого в Баку, в Азербайджані. Ну і, звичайно, Михаїла Саакашвілі, якого не треба представляти. За що вони засперечалися? За те, хто краще представляє українські державні інтереси. Тут цей приклад просто показує, наскільки міняється з етнічного поняття національна ідентичність на громадянське поняття. А можливо, це все ще не аж так добре віддзеркалено в українській історіографії, коли глянути серед вас випускників і істориків. Можливо, це ще не зовсім віддзеркалюється в найновішій українській історіографії, але все-таки є певні зміни. Якщо на початку 90-х років такою панівною моделлю була модель Михайла Грушевського і саме етнічне розуміння народу, і саме таке розуміння народу, в якому не дуже було і місце для греко-католиків, будьмо відверті, То сьогодні ми маємо досить, досить помітні зміни. Я назву тільки, може, дві-три для прикладу. Отже, російська агресія і захоплення Криму спричинилася до того, що в Україні стали більш придивлятися, більш уважно ставитися до своїх побратимів кримських татар. І, зокрема, до такої травматичної події для кримських татар, якою було виселення цілого кримсько-татарського народу з Криму наприкінці Другої світової війни. А ця подія починає здобувати собі місце в сучасному українському наративі про Другу світову війну. І, зрештою, те, що залишається поза межами цієї короткої доповіді, це питання саме цього наративу про Другу світову війну і про українсько-українське примирення навколо цієї проблеми Другої світової війни. Я повертаюся до багатоетнічності, до того поняття багатоетнічної української історії. Поступово, поволі також і єврейська меншина здобуває собі належне місце в історії України. Це все відбувається поволі, дуже потрошечки, але відбувається. І відбувається на наших очах, і не якось так непомітно, а стараннями членів академічної спільноти. Я сподіваюся, що ті зусилля ви будете, як випускники, продовжувати. І нарешті те, що мене найбільше займало чи хвилювало протягом останніх, ну, майже 30 років, це польсько-українські взаємини, ну і розуміння того, чим була давня Річ Посполита в українській історії, місце цієї давньої Річ Посполитої в українській історії, оцінка вже безпристрасна спадщини Другої Речі Посполитої в українській і, зокрема, західноукраїнській історії. Все це міняється, міняється поволі, але міняється, як мені здається, в Кращий для України вік, тому що це наше з вами багатство. І хто, як не львів'яни, де як не у Львові, найкраще знають про те, що наскільки важлива пам'ять про багатонаціональну історію, багатонаціональну історію українського міста Львів. І врешті на рівні громадян, що відбувається, які великі зміни відбуваються. Отже, одна з тих рис, яка визначає, наскільки суспільство є громадянським, наскільки суспільство віддане демократичним цінностям, є те здатність цього суспільства до мобілізації навколо позаекономічних цінностей. Це класика соціології. Отже, здавалося 2013 року, що суспільна апатія є великою, що цей спадок після розчарування, після помаранчевої революції настільки давить, що ну, нічого не можна вже чекати. А тим часом виявилося, що українське суспільство здатне діяти саме заради спільної мети і зовсім не економічної мети, заради спільного блага. І не обов'язково розділяючи ті самі цінності з тим, заради кого ти працюєш, заради кого ти служиш. Це і гуманітарні акції. Я тут не хочу перераховувати всі ці краще за мене, все це краще за мене знаєте. І гуманітарні акції, і підтримка для українського війська. Все це показало, що українське суспільство готове гуртуватися навколо позаекономічних цінностей. Врешті-решт, і на цьому я хочу зупинитися на хвильку, це поняття гідності, без якого це все не було би можливим. Волонтери особливо це показали, і був такий дуже прикрий момент минулого грудня, коли президент Петро Порошенко сказав був, що ми би цю війну виграли і без волонтерів. Ви би побачили, що діялося тоді в соціальних мережах. Ну, вистачило 24 годин для того, щоб президент змушений був вибачитися.
Перед волонтером. І це означає, що цієї гідності не можна забрати. Є щось таке, як точка неповернення. І Україна, українці прийшли цю точку неповернення. Звичайно, пам'ятаємо, що це щоденний плебісцит, а в плебісциті беруть участь громадяни. Заради чого? Заради спільного блага. Дякую за увагу.